Багато років поспіль управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради збирає на традиційне свято талановитих освітян, які продемонстрували високий рівень професійної підготовки та педагогічної майстерності у конкурсах «Учитель року», «Бібліотекар року». Уже традиційно учасниками святкового дійства є ті, хто вміє цінувати та пошановувати нелегкий учительський труд, працю бібліотекарів, хто забезпечив підготовку та проведення конкурсів, авторитетно підтримав освітянські надії. Привітати педагогів із заслуженою перемогою прийшли заступник міського голови Андрій Сторонський, начальник управління освіти Микола Остапюк, голова профспілкового комітету Ніна Гніровська, завідувач міського методичного комітету Марія Томашевська, методисти, директори навчальних закладів.
Хочу вас щиро привітати, тому що в цьому залі зібралися дійсно кращі з кращих, хоча освіта нашого міста досить має сильні педагогічні кадри і, безумовно, що вибороти в кожній номінації призові місця, я знаю, що це було непросто, тим паче, що ваші учні, ваші випускники своїми знаннями, участю як в міських, обласних і в республіканських олімпіадах. І тільки що мені Марія Михайлівна сказала, що вже є і один з наших учнів, який буде представляти державу на всесвітній олімпіаді з географії. Ну це безумовно, що це саме є результатом вашої нелегкої щоденної клопіткої роботи. І приємно, що в цьому залі є поруч з нашими переможцями директори шкіл. Адже коли директор вболіває за свій колектив, коли директор турбується, яка в нього обстановка в колективі, то безумовно, що в такому колективі і приємно працювати. Я дякую директорам за те, що вони своєю підтримкою, своєю участю надихають викладачів до нових і нових звершень. Мені також хочеться подякувати вашому начальнику Миколі Павловичу, який з приходом на цю посаду привніс, напевно, нову свіжу струю в вашу освітянську галузь. І ви почали, скажімо, можливо, з новими силами, з новими, скажімо, натхненням працювати в своїй роботі. Міська рада зі своєї сторони також всіляку увагу якнайбільше старається приділити нашій освіті. Щороку депутатам міської ради виділяються немалі кошти для того, щоб матеріально-технічна база в наших школах, садочках зміцнювалася і також у позашкіллі. Ще раз хочу вас привітати, побажати вам звичайних людських якостей, без яких неможливо. Це в першу чергу здоров'я, щастя, затишок і спокій в ваших сім'ях, в ваших оселях і в нашій державі. Вітаю вас і бажаю, якщо кожен рік тяжко стати переможцем В номінації, ну то принаймні, щоб через рік ви повторювали свої успіхи.
У 2013-2014 навчальному році у міських етапах конкурсів «Учитель року» у чотирьох номінаціях взяли участь 16 вчителів географії, початкових класів, світової літератури, трудового навчання. В всеукраїнському конкурсі «Інноваційний урок фізичної культури» та урок фізичної культури з елементами футболу – двоє. В дев'ятому всеукраїнському фестивалі конкурсі «Учитель року 2014» з предметів духовно-морального спрямування – один, шкільний бібліотекар – троє. Відтак кращі з кращих були нагороджені грамотами та солодкими призами. Поділився з колегами своїм баченням щодо важливості проведення конкурсу «Учитель року» вчитель гімназії Олександр Бишта.
Якщо бути відвертим, то один раз, <clears throat> коли з вчителями спілкуєшся, вчителі говорять, можливо, цей конкурс не потрібно вже проводити, живемо ми зараз в інформаційному суспільстві. Ну, я хочу всіх бачити, що фактично це є не так. Чому? Перш за все, це конкурс, який дає підтримати, підвищити роль творчості вчителя, його творчі здібності, як він працює, наприклад, на сучасному етапі, які проводять нестандартні уроки, як використовує вміло ІКТ, без яких зараз на даному етапі фактично сучасний урок провести на високому рівні неможливо. Наступне, цей конкурс також, на мою думку, дає, тобто підвищити роль нашої нелегкої, так би мовити, вчительської роботи в сучасному суспільстві, підняти його престижність. Якщо вчитель проводить цей конкурс, проводить урок, відповідно, він ділиться своїми надбаннями, своїм педагогічним досвідом. Якщо, безумовно, людина ділиться педагогічним досвідом, вона підвищує свою педагогічну майстерність. А в нашій роботі, безумовно, що педагогічна майстерність є одним з головних чинників. Ну, якщо взяти обласний конкурс, він там трошки умови проведення дещо відрізняється. Але я вважаю на майбутнє, що незалежно, чи будуть змінені умови конкурсу, чи лишаться ці умови конкурсу проведення без змін, що наші педагоги нашого міста будуть активно брати участь в цьому конкурсі, будуть займати призові місця, ясно, в місті, в області, ну і безпосередньо в республіці. То майбутнім нашим Учасники будуть в наступних роках приймати участь і в інших номінаціях. Ми знаємо, що цей конкурс раз в 4 роки проходить. Я бажаю всього найкращого і хороших успіхів.
Гарний настрій освітянам подарували вихованці дитячо-юнацького центру.
Журавлі, журавлики, візьміть мене на крила, щоб над Україною з вами полетіла, пропливу по небу, зустрінуся з весною, журавлі, журавлики, візьміть мене з собою.
До слова, наші педагоги – активні учасники конкурсу «Учитель року», який проводився щорічно. Сьогодні можна констатувати, що з 2000 по 2014 рік учасників конкурсу 295, переможців міського етапу 69, лауреатів 124, фіналістів 50, обласного етапу всього учасників 68, лауреатів 37, фіналістів 20, переможців двоє.